Шановні товариші, ветерани війни і праці. В зв'язку з тим, що в цьому році не можемо ми зібратися, як завжди, на збори ветеранів, щоб відзначити День ветерана, День люди, Міжнародний день людини похилого віку, рішили звернутися до вас, як кажуть, і поспілкуватися в онлайн режимі з вами по тих проблемах, по тих, по життю, яке прожили за цей рік. Можна сказати, що Рада ветеранів в цей, в цей час, воєнний час, все-таки працює. Хоч би як воно там не було, але роботу, робота проводиться. І допомагається ветеранам у побуті, допомагається в районі, в районі допомагають зараз одиноким забезпечити дровами на зиму, допомогли забезпечити зібрати урожай по районах, по районах, по селах. От. Турбуємося, щоб був доїзд до міста в селах, бо якраз це проблема ветерана, щоб він міг свобідно доїхати в лікарню і звернутися до всіх пита-, по всіх питаннях. І от до Дня ветерана я сьогодні хочу подякувати голові міської ради Ігорю Анатолійовичу Пальонці, теж, як і в попередні роки, виділив певну суму грошей для вітання поважних ветеранів з Днем людини похилого віку. Я вдячний всім, що допомагають ветеранам на місцях. Навіть просте спілкування дає можливість ветерану, який не має, не має можливості вийти з приміщення, поспілкуватися. Я вже не говорю про допомогу забезпеченні продуктами. Вітаю ветеранів, людей поважного віку, вітаю з цим Міжнародним днем людини поважного віку. Вітаю і бажаю, ну, перше, здоров'я міцного, довгих років життя ще, радості від спілкування з дітьми, внуками, їхньої любові до, лю-, бажаю їхньої любові до вас і всього найкращого в їхньому, у вашому житті.
На обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України у Волинській області перебуває чотирнадцять тисяч п'ять пенсіонерів, жителів міста та району.
Їм щомісячно забезпечується виплата пенсії. Так на сьогодні вже ми підготували виплатні документи на жовтень місяць і разом з тим з першого жовтня певним категоріям громадян провели перерахунки. першого жовтня дві тисячі двадцять другого року перерахували пенсії особам сімдесятирічного віку. Це вперше. Якщо до цього ми платили надбавки до пенсій особам, які досягли сімдесяти п'яти та вісімдесяти років, то вже з першого жовтня надбавку в розмірі триста гривень отримає кожен житель міста та району, кожен громадянин в Україні, який досяг сімдесятирічного віку. Також ви знаєте, що шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року була прийнята постанова Кабінету міністрів номер тисяча сорок один, в яких функції по виплаті субсидій з першого жовтня передали до органів Пенсійного фонду України. Шановні ветерани, хочу вас привітати з наступаючим Днем людей похилого віку, Днем ветерана. Ви своєю працею забезпечили добробут Україні. І зараз, в ці нелегкі для України часи, ви продовжуєте підтримувати як наші Збройні сили, своїх родини, своїх колег, своїх друзів. Бажаю вам всім здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Це саме головне. Хай Бог вас береже.
Дорогі наші ветерани, представники старшого покоління, жителі Володимирської міської громади. Традиційно в жовтні місяці, на початку першого жовтня, ми відзначаємо Міжнародний день людей похилого віку та День ветерана. Це дата не нагадування про вік, а чудова можливість нам всім сказати ще раз теплі слова вдячності батькам, матерям, ветеранам війни і праці, пенсіонерам і взагалі людям літнім за те, що вони зробили надзвичайно великий внесок в розвиток громади, країни, за багаторічну самовіддану працю, доброту і мудрість. Цей день – це символ єдності і спадкоємності поколінь. Це прекрасна можливість ще раз засвідчити, що практичний життєвий досвід, мудрість та оптимізм, активна громадська позиція людей старшого покоління повинні стати взірцем для підростаючих. Цей святковий день прийміть, будь ласка, щирі вітання і глибоку вдячність за те, що зроблено вами заради нашого майбутнього. Нехай завжди вас оточують увагою і піклуванням близькі люди, нехай тішать своїми успіхами діти, внуки та правнуки. Бажаємо вам міцного здоров'я, довгих років життя, сердечного тепла, любові та душевного спокою. Нехай ця осіння пора, у яку ви вступили, буде світлою і ласкавою, наповненою душевним теплом, увагою і турботою близьких в мирній Україні.
Дорогі наші ветерани, представники старшого покоління, Другий місяць осені починається з особливої дати. перше жовтня у всьому світі відзначається Міжнародний день людей похилого віку. В Україні так, цей день також відзначається як День ветерана. День тих, кому довелося багато пережити, битися за свободу рідної землі, відновити зруйновані міста і села в післявоєнний час, виховувати дітей, передаючи їм кращі людські якості, любов до своєї країни. Цей день є символом єдності, спадковості поколінь, прекрасна можливість сказати теплі слова подяки батькам, матерям, ветеранам війни і праці і взагалі всім людям поважного віку за розбудову та розвиток нашої країни, за багаторічну самовіддану працю, доброту і мудрість.
Дорогі ветерани, люди похилого віку, прийміть щирі вітання з нагоди Міжнародного дня людей похилого віку та ветеранів. Наш заклад надає допомогу людям похилого віку цілком безкоштовно. У нас ви можете пройти безкоштовне обстеження на загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, рівень холестерину крові, вимірювання артеріального тиску, швидкі тести на ВІЛ, гепатит, тропоніни крові також можна зробити. Запис здійснюється через реєстратуру або за дзвінком до сімейного лікаря. Також організовано виїзди у сільську місцевість, що збільшує охоплення людей похилого віку, які не можуть над'їхати до нас в заклади, в амбулаторії. Тому ми охоче надаємо допомогу таким верствам населення. Також за необхідності здійснюються виїзди на огляди пацієнтів вдома або забори крові теж можна проводити вдома. В цей святковий день хочемо висловити вам щиру вдячність за ваш досвід, який ми можемо перейняти і використовувати в нашому житті, за приклад, який ви даєте для наслідування для молодшого покоління. Прийміть щирі вітання від колективу Центру первинної медичної допомоги.
Кажуть, впаде зірка, то вмирає доля, а як жито сниться, в парі будем жить. А чи вродить жито, а чи вродить жито, як на гай безлистий громом загримить. А чи вродить жито, а чи вродить жито, як на гай безлистий громом загримить. Ряст траву Шептала на щасливу долю, сон траву під коси клала перед сном. А чи буде щастя, а чи буде щастя, як кує зозуля зліва під вікном? А чи буде щастя, а чи буде щастя, як кує зозуля зліва під вікном? Кажуть, я вродлива, коси маю довгі, під дощем зростала ранньої весни, пахнуть цвітом жита, до схід сонця вмита, і признатись вірю у прикмети сни. На моїй хатині звив гніздечко бусол, під вікном веселка зелено цвіте. Кажуть, білі в світі будем в парі жити, ой, недаром снилось жито золоте. Кажуть, білі в світі будем в парі жити, ой, недаром снилось жито золоте.